Відповідь на питання: перетин державного кордону України непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, але якщо немає інформації у базі «Оберіг». Відповідь юриста на конкретних практичних прикладах. І так, відповідно до норм чинного законодавства, чоловіки військовозобов'язані, яких було визнано непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку, мають право на перетин державного кордону України. Тобто їх статус з військовозобов'язаних перемістили у непридатні з виключенням з військового обліку. Мають право на перетин державного кордону України, але при перетині кордону працівники Державної прикордонної служби перевіряють справжність документів. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, а також довідка військово-лікарської комісії аналогічного змісту. Але якщо зазначені документи відсутні у базі «Оберіг», прикордонники кажуть, що документи підроблені, ви не маєте права на перетин державного кордону України, викликається слідчо-оперативна група, зазначені документи вилучаються, та якщо чоловік, скажімо так, купив зазначені документи, тоді несе кримінальну відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підробка офіційного документу та використання завідомо підробленого документа. Тому, якщо навіть ви раніше перетинали кордон, вас визнано непридатним до військової служби, але вашої інформації немає в базі «Оберіг», тоді при перетині кордону працівники Державної прикордонної служби вам відмовлять у перетині кордону, документи вилучаються та вирішується питання щодо оголошення про підозру за статтею 358 Кримінального кодексу України. Тому, якщо у вас наявні військово-облікові документи, у вас документи справжні, ви дійсно непридатні до військової служби, тоді вам у таких випадках необхідно звернутися до Центру комплектування та соціальної підтримки, підтвердити зазначені документи, та жодних питань не буде при перетині державного кордону. Та також щодо посилення мобілізації будуть перевірятися зазначені документи і аналогічно, якщо навіть не при перетині кордону працівники ТЦК перевірять документи і відсутня інформація в базі «Оберіг», буде такий самий алгоритм – це вилучення документів правоохоронними органами, тоді постановлення таких чоловіків на військовий облік, проходження військово-лікарської комісії для підтвердження дійсності зазначених документів.
Тому, який можна зробити висновок, якщо чоловік дійсно має хвороби, йому необхідно підтвердити зазначені документи в ТЦК. Якщо вони старого зразка, тоді необхідно пройти повторно військово-лікарську комісію і вже не хвилюватися з цього питання. Але якщо документи підроблені, то це ризик бути притягненим до кримінальної відповідальності. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарі, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.